Для того, щоб міжнародні прокурори змогли розглянути заяву і почати провадження, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, Міністерство юстиції України збирають належну доказову базу, щоб притягнути до відповідальності всіх, хто винні в вчиненні нападу на Україну, в анексії Крима і в тисячах жертв, які спричинені російською військовою агресією. Мені натрапив цікавий фільм, трейлер до фільму, якось він так називається по-русски, там «Крым, путь там куда-то, то ли на родину, то ли у прірву». Ну, от. І, в принципі, я подивився цей трейлер, я дуже прошу Міністерство юстиції відправити цей трейлер до Гаагського трибуналу. І було би дуже важливо, щоб весь фільм, який з'явиться, також був відправлений до Гаагського трибуналу, так як цим фільмом повинні зацікавитись міжнародні прокурори і слідчі. Цей фільм дає відповідь на питання, хто давав вказівки по захопленню української території в Криму, по порушенню міжнародного права, і хто за це несе відповідальність. А ми свій фільм будемо знімати в реальності. Буде називатися «Крым. Преступление и наказание». І тому Міністерство юстиції разом з усіма зацікавленими органами виконуємо парламентську постанову по збору доказів і невідкладному відправленню цих доказів до Гаагського трибуналу. Окремо питання по захисту наших майнових інтересів. Нагадаю, що українська держава звернулася до Європейського суду з прав людини з приводу незаконної анексії Крима, і ми судимо Російську Федерацію за незаконну анексію Криму. Два позови в Європейського суді з прав людини. Міністерство закордонних справ України розпочало консультації, перший етап таких консультацій завершений. Планується другий етап консультацій і подача, відповідно до міжнародного законодавства, позову до Міжнародного суду ООН проти Російської Федерації за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Ми розглядаємо всі можливі міжнародно-правові заходи щодо притягнення Росії до відповідальності. По майновим питанням Також розпочаті процедури щодо подання позовів приватними суб'єктами по відношенню до Росії за незаконну націоналізацію майна українських компаній на території Автономної Республіки Крим. Ми зараз звертаємось до парламенту щодо прийняття закону про юрисдикційні та майнові імунітети іноземної держави. Назва складна, спробую просто пояснити. Ми рухаємось до Європейського Союзу, і тому українське законодавство повинно відповідати європейським стандартам. Наприклад, як в Данії, Фінляндії, Греції, Норвегії, Німеччині, Франції, Австрії, Бельгії, Італії, інших країнах, не членах Європейського Союзу. Це і Австралія, і Аргентина. Цей закон дає можливість судити іноземні держави в українських судах в тому випадку, якщо такі іноземні держави вчинили незаконні дії по відношенню до українських громадян чи до українських компаній, в тому числі, якщо такі іноземні держави конфіскували чи націоналізували українське майно на будь-якій території. Цим ми приводимо у відповідність українське законодавство до європейського, і цим ми даємо можливість українським громадянам і українським компаніям захищати свою власність, яка в тому числі була незаконно націоналізована на території Автономної Республіки Крим. І прошу парламент підтримати цю пропозицію Кабінету міністрів України. Міністерство юстиції прошу бути готовим доповісти в парламенті про необхідність прийняття цього законопроекту і після прийняття даного закону вжити всіх правових заходів по захисту майнових інтересів українських компаній, українських громадян і в цілому української держави. Дякую засобам масової інформації. Переходимо до інших питань.